Доброго дня, шановні наші господиньки. Сьогодні наша куховарня запросила знову до нас в студію гостя. Знайомтеся, пан Ярослав.
Добрий день.
Хочу нагадати, що пан Ярослав вже був в наших передачах. Минулого разу ми готували смачні дуже страви. Ярославе, нагадайте, що то було.
Ми готували мої фірмові купати і робили до них авторські соуси.
Ну і хто не бачив, завжди може зайти до нас на сайт нашакуховарня.com.ua і подивитися всі ці цікаві і смачні страви, які готував наш гість в попередній раз.
Сьогодні ми готуємо рибку. У нас в гостях наша українська рибка короп. І приїхали до нас з далекого Норвежського моря гості наші шановні, вітаємо їх в студії. Це є скумбрія і голова лосося.
Дуже цікаво в нас сьогодні буде приготування лосося, адже наші господині, як правило, використовують стейки або філе, зроблене вже з лосося. А тут такий цікавий підхід до приготування, голова — це щось дуже нове.
Тому що я недавно був в гостях в одного колеги свого, і він мені закликав мене приготувати, ну, він готував в себе ці голови, і мені було цікаво таке вам презентувати, таку страву.
Ну, тобто цікавий спосіб приготування такого нетрадиційного виду лосося. Голова, ну, це щось буде, думаю, буде дуже цікавим. Ну і тепер залишилося спитати, яким способом будемо готувати.
Ми готуємо печену і копчену рибку.
копчену Ну і тепер виникає відповідно питання, приготували мангал, вогонь, полум'я вже повним ходом. Який додатковий інструментарій ви приготували, бо в нас сьогодні дуже так цікаво воно все буде. Ну, то я нашим господинькам хочу натякнути, що сьогодні пан Ярослав буде в нас в передачі не тільки як кулінар, який готує страву, але і як майстер, який робить для приготування спеціальні такі, як то воно у вас називається?
Пристрої. Вона називається вензарня, так як в нас говорять на Галичині, вудити. Це є переносна така мобільна вензарня, ви можете собі брати на природу залюбки і користуватися.
Ну і, власне, приготувати її, виготовити її самому можна.
Самому і дуже скоро.
О.
І так, розповім, як ви можете собі змайструвати таку мобільну переносну винзарню. Використовуємо для цього, можемо любу ємкість, яка плотно закривається, щоб нам утворився вакуум. Люблю використовувати всі прилади, апарати, які я роблю для приготування їжі, з підручних матеріалів. Все, що було мені близько, це я знайшов медичний бікс, в якому стерилізуються інструменти. Ви можете брати собі будь-яку ємність, більшу, меншу, але умова, вона мусить дуже щільно закриватися, щоб був вакуум, щоб стружка, яку ми туди насипаємо, не займалась. Маємо бікс і все, що нам необхідно, на чому ми будемо це коптити. Я використав просту решіточку з мікрохвильовки, зробив з дроту ніжки і ручки, щоб піднімати. На низ ми сипемо стружку букову, можна гілочки яблуньки, вишеньки, але не багато, бо буде дуже гірчити. І все, на ту решіточку ми викладаємо рибу, щільно закриваємо, 10 хвилин і наша рибка готова.
Ну то яку рибку будемо готувати першою?
Перше ми будемо готувати коропа.
Розкажіть нам рецепт, як називається, що будемо використовувати, бо я на прохання пана Ярослава приготувала дуже багато всього, але реально, що до чого пасує і куди буде використовуватися, не зовсім знаю. То розберемо.
Основна персона — це є рибка. І будемо робити начинку до неї. Ми використовуємо цибулину, печерички, перчик, морквинку. Морквинку ми натираємо на терці і грубо нарізаємо цибулинку, перчик, перетушуємо все разом з печеричками і маємо начинку.
Підготовлені овочі ми притушкували. В телебаченні це все робиться миттєво. Маємо притушковану цибулю, перець, печериці.
морквинку,
Додали туди спецій. Що саме, розкажіть нам.
Посолити, поперчити, дати спеції на свій розсуд, і начинка готова. Прийшла черга до нашої рибки. Ми будемо її видаляти каркас з хребтом і з ребрами. Розрізаємо її по хребту акуратно, відділяємо косточки від м'яса. І так само з другої сторони беремо ножичками.
Видаляємо наш каркас.
Тепер залишилося уточнити всі деталі того, що в нас тут на очах робилося. Тобто ми зараз приготували рибу, яку дуже зручно можна начиняти, правильно?
Так.
Наскільки чисте філе, без кісточок виймати додатково ще щось треба?
Ми не витягнемо, бо так деякі, що бачимо, то ми повитягали, більші, та.
Більші такі кісточки. Угу.
Воно все перепечеться, їх навіть чути не буде. Ми робимо таку кишеньку для фаршу, ми розрізали по хребті, животик у нас лишається цілий.
Кишеньку. Для фаршу.
Туди ми будемо накладати.
О, покажи нашим господиням, наскільки гарно воно отримали.
Бачите, от така от.
Дійсно, животик повністю чистенький.
Видалили каркас, утворилась у нас кишенька для начинки, видалили ми зябра, очі і будемо начиняти нашу рибку нашою начиночкою і зашивати.
Все, миємо. Ну і чим будемо приправляти нашу рибу?
Приправляємо нашими спеціями. І ми ще забули нашу стару знайому, це сіточку, ми будемо її використовувати, обмотувати рибку.
Нагадую знову ж таки, що детально можна переглянути в нас на сайті нашакуховарня.com.ua особливість чистки і використання сіточки. Тобто ми сьогодні того уточнювати вже не будемо. Так, сіль.
Зараз ми беремо спеції,
Угу. Це в нас сухий червоний перець.
щоб дати трошки... Ні, це є збір спецій.
А що?
І солимо. Так, вкладаємо сюди начиночку, не всю. Решту ми залишаємо на іншу операцію. Це ми пізніше розповімо. Напихаємо її начиночкою гарно. Так, формуємо Серединочку.
Я трошки поприймаю участь.
Дякую. От, можна навіть трошки її так, щоб соку небагато було, бо потече.
Угу.
О. І слідуючий етап.
Наступний.
Наступний етап ми рибку зашиваємо. Беремо голочку з ниткою і Так, тільки натурально, тому що пластмаса поплавиться нам.
Натуральною.
І потім, коли ми її вже запечемо, ниточка дуже легко видаляється. І так, рибка наша вдало прооперована з допомогою мого асистента. Зашили. І зараз ми будемо робити сальне обгортання.
Сальне обгортання, а далі?
Використовуємо нашу плівочку. Прошу асистенту поасистувати мені.
А далі? Потримати.
От. Ми її гарно обгортаємо. Дякую. Все. Тепер наша рибка готова до запікання. Зараз ми її перекладаємо в нашу вензарню.
У мене є одне запитання. Дуже цікаво завернута риба. А чого голову не завертаємо?
Тому що ми будемо її сервірувати на столі, і щоб нам було видно, як вона нам тут виглядає.
Тобто для естетичного вигляду ми залишимо саму голову не загорнуту в сальну сітку.
Так.
Будемо уважні і звертаємо на такі дрібнички завжди увагу. Вогонь розпалено. До речі, хочу додати для наших господинь таку цікаву інформацію, що ми сьогодні користуємося не просто вугіллям, а використовуємо дрова, які швидко горять і дають нам багато полум'я. Бо, як сказав Ярослав, нам потрібно буде полум'я для підігріву самої тої вінзярні, так?
Так.
Ну, то підготували.
За допомогою використовуємо фольгу, щоб нам було зручно дістати з вензарні рибку, щоб вона нам не поламалася.
Не поламалося.
Так, кладемо собі рибку. Так?
Я також поприймаю участь.
Так, прошу асистента. Беремо рибку і вкладаємо в наш апарат.
Засікаємо час. Так як в нас на телебаченні все робиться дуже миттєво, рибка буде готова за 5 хвилин. І так, наступним етапом ми, коли наша рибка приготується в такому нашому міні-пекарнику, нарізаємо тоненько печерички. Так. Витягаємо, викладаємо по сальній плівці печерички і зверху ми будемо використовувати помідорчики. Так само формуємо на рибці таку декоративну луску з помідорчиків.
Ну що ж, риба наша вже на завершенні приготування. Я приготувала таку гарну тарілку для подачі.
І асистент, рукавиці. І так, наша рибка вже прийшла з нашого солярію. Будемо.
Будемо до.
Так, має такий досить такий файний загарчик.
Так.
Продовжуємо далі працювати над нашим пацієнтом. Робимо такі морквяно-цибульові масочки. Пацієнт не скаржиться, все подобається, спить. Анестезіолог у нас теж дуже досвідчений. І так, тепер ми рибі дамо
декор.
Таку.
Я поприймаю участь, бо то така робота не дуже складна. Дуже цікавий спосіб декорування риби.
Тепер помідорчики. І я ще хочу вам сказати, що ми на помідорчики трошки прицукруємо, бо вони будуть нам кислинку давати таку. Але трішечки.
Так, трішечки.
Трішечки, вони навіть трошки закарамелізуються.
За рахунок того цукру.
Так. І далі відправляємо в наш супер-турбосолярій.
Ну що ж, поки наша рибка допікається до завершення, ми підготуємо.
Наші заморські гості зачекалися, і ми приділяємо тепер їм увагу.
Гості. Готуємо копчену рибку.
Так, це скумбрійку ми Так, почистили, добренько промили.
скумбрія, нагадуємо.
І робимо спеціальну таку суміш, якою ми будемо її маринувати. Це даємо одну частину цукру і три частинки Солі.
солі.
Ну, нам стільки не піде, але то таки робиться суміш така спеціальна для копчення. Для копчення риби використовуйте тільки таку суміш.
А щось з спецій будемо додавати?
Ні. До морської риби спецій не потрібно.
Не будемо перебивати смак моря.
І вудження.
І вудження, так, так, так.
Так, маємо суміш. Робимо надрізи, щоб нам добре рибка промаринувалася.
Ну, ми її заздалегідь не маринували.
Ні.
То, Ярославе, скільки притримати треба її, щоб смак пішов?
Зразу ми її посипаємо нашою сумішшю, і вона нам підготується. Маємо такі от кишеньки нам утворилися.
Для того, щоб краще промаринувалося, швидше.
Так. Риба солі.
Сам процес швидше пройшов.
Солі не боїться, можете більше, буде вам файно до пива.
Угу. Серединку.
Серединку добре просолимо. Так. І
Ну і тут у нас поза кадром ще була одна така цікава цікавинка. Це Ярослав розказував мені, що скумбрію краще чистити, коли вона не зовсім розмерзлась.
Так, тому що вона, як бачите, дуже така м'ягенька рибка, і вам буде погано. Якщо ви хочете її нарізати, то тільки заморожену. Видаляється внутрішнє дуже легко, коли вона є морожена.
Підмерзла.
Ви тільки розрізаєте до голови і акуратно все суцільно витягаєте всі внутрішні.
Через це? Це був такий гарний досвід для мене.
Тепер беремо нашу голову. Її трошки тут ми розрізаємо, щоб нам було легко діставати м'ясо. Видаляємо зябра.
Хвилину.
Так. Саму рибку розкриваємо. Так, добре її так буде сольона.
Сміття взяти треба було.
Все.
Ну що ж, наша риба вже до, можна сказати, готова.
Прийняла всі процедури.
Так, готова до подавання. Ми отак в вигляді човника виклали нашу фольгу. Прошу звернути увагу всіх наших господинь, скільки смачного соку там в нас наготовилося. Ну і що ж, лишилася ще одна дрібничка, про яку я пам'ятаю, не знаю, чи Ярослав пам'ятає. Як же ж там наша ниточка, якою ми зшивали ту рибку?
Так, робимо раз, два, три. І ниточка.
В нас Ярослав просто фокусник. Страва номер 1 сьогоднішня готова. Ми її поки що відсунемо. Хоч я вже, якщо чесно, цим ароматом, цим всім набила собі такий апетит, що готова вже з'їсти ту рибу цілу. Повертаємося до нашої ще сирої риби, яку ми зараз будемо доготовлювати. Вона вже притримали буквально 5 хвилин.
Так. Так.
Так. Пора до...
Все, тепер ми робимо іншу. Це була печена в нашому винзарні, яку ми використали як
Піч, як пекарню.
як пекарню.
Була винзарня, стала пекарня.
Тепер робиться знову винзарня. Для ввудження нашої рибки ми використовуємо стружку бука. В домашніх умовах ви можете використовувати гілочки вишні, яблук, фруктові дерева. Тільки обережно, не давайте дуже багато, бо буде дуже сильно гірчити. Нагадуємо, сіточка просто з мікрохвильовки, зроблені дротиками ручки і ножки.
Викладаємо.
Викладає мій шикарний асистент кафедри кулінарних наук.
Мистецтв. <laughs> Все. Чи на шкірочку?
Юля. Все нормально, воно з серединки припечеться.
Так гарно. Все, чудово.
І ставимо вже в нашу вензарню.
І в нашу винзарню.
В ній ви можете коптити будь-яку рибу, але досвідом доведено, що саме ліпше виходить морська риба.
Трошки.
Максимально, щоб було полум'я, тому що нам потрібний жар і вогонь, відкритий вогонь.
Вогонь. Відкритий вогонь. Потужний.
Так, потужний.
Є скільки часу займе?
До 10 хвилин так само. Може і 7, може ми перевіримо це. Як тільки піде перший дим з винзарні, обов'язково треба відкрити, випустити, бо так само буде гірчинка. І тоді другий раз вже буде вона, тоді колір нам.
Трошечки колір дасть. Угу. Ну що ж, час приготування підходить до завершення. Наша страва буде зараз вже готовою на 100%. Ярославе, виймаємо.
Ну що ж, дорогі мої куховарочки, сьогодні за допомогою нашої куховарні ви ознайомилися з новими такими цікавими рецептами. Дуже вдячні пану Ярославу за ці такі надзвичайно класні уроки. Розкажи ще раз нам, будь ласка, що приготували, як приготували, щоб хто не встиг вчасно, облизався і подумав, що треба переглянути знову.
Ну, маємо начиненого коропа в такому виконанні з сальною плівкою, з начинкою з овочів. І така можна взяти
Екзотична. Мені здається, що це вже так частково екзотична страва.
До пива просто супер.
Так, маємо всім відому скумбрію, гарну таку голову лосося, також приготовлену нашим паном Ярославом.
Залишилось нам тільки одне — скуштувати, що ми приготували.
Що ми приготували. Ну що ж, шановні господиньки, пан Ярослав приготував ось таку нашу смакоту. Ми обов'язково її мусимо скуштувати. Овочі, рибка. Все ідеально поєднується. Мушу сказати велике дякую, Ярославе, за те, що ви до нас знову завітали, поділилися оцею смачними рецептами з нашими господинями.
Ну, я буду завжди радий ще раз до вас приїхати, якщо запросите, і здивувати вас якимись новими рецептами.
Ну і нагадую знову ж нашим глядачам, що більше рецептів ви завжди знайдете на нашому сайті. Зможете дописати до нас на наші сторінки у Facebook та в Twitter. До нових зустрічей!